Дійсно, надзвичайно важлива тематика, яку ми сьогодні обговорили, а головне, що ми вже багато також і запланували. І тут не можу сказати про системну роботу, яку ми будемо продовжувати. Єдине, ми до цієї системної роботи більш активно плануємо підключити не тільки Міноборони, але і МВС, і ГПУ, і СБУ. І також окремо виділили саме такі аспекти більш активної і залучення мас-медіа до даної проблематики. Також хотіла би сказати, що нам надзвичайно був важливий досвід наших побратимів з Грузії, тому що вони також мали досвід російської агресії. І мені здається, що тут ми спільно маємо вивчити і їх виклик, і їх досвід в постконфлікту. А також зосередити, також ми звернулися до наших міжнародних партнерів, і ми побачили ту стратегію і ті результати, які, я впевнена, на нас також очікують в майбутньому і яких ми досягнемо. Надважливішу роль, звичайно, в цьому круглому столі зіграла міжнародна організація ООН «Жінки». І ми також будемо продовжувати співпрацю і піднімати такі проблемні речі, і головне імплементувати їх в результат. І я дуже сподіваюся, що надалі нас чекають ще інші події, і де ми будемо говорити саме про елементацію тих чи інших аспектів. Дякую.
Я продовжу і далі надам слово пані Анастасії Дивинській, ООН «Жінки».
Можна, будь ласка?
Уже пересуваю.
Добрый день, уважаемые дамы и господа. Сегодня мы обсуждали очень важную тему, тему женщины, мир безопасности. Несмотря на то, что Украина стала выполнять национальный план действий с аналогичным названием всего лишь с февраля 2016 года, эта тема уже перестала быть новой, она давно покинула эту категорию и не является неким таким инновационным элементом. Сегодня мы обсуждали и подвели итоги огромной работы, которая была проведена и правительственными учреждениями, и неправительственными организациями, и парламентом. И когда мы перечисляли и упоминали все, обсуждали все эти успехи и результаты, было даже немножко удивительно, что меньше чем за один год Украине, стране, которая находится в активной фазе конфликта, которая одновременно реализует 18 мегареформ, которые касаются практически всех секторов государственных и государственных учреждений, удалось достичь так много.
Очевидным является то, что никакие результаты не были бы возможными без партнерства, без взаимодействия и без кооперации. Хотелось бы отметить особую роль парламента, которая на данный момент является локомотивом и двигателем повестки «Женщины, мир, безопасность». Межфракционное объединение за равные возможности выполняет ключевейшую просто роль в продвижении этой повестки. И если бы не было вот таких людей, как Мария Іонова, которая возглавляет, является сопредседателем этого межфракционного объединения, наверное, не случилось бы очень многих результатов. Не были бы услышаны проблемы, не были бы состыкованы разные элементы и структуры внутри правительства, парламента, низовых уровней и так далее. Еще хотелось бы сказать, что для меня является очень очевидным и таким значимым, что я хорошо помню свою первую пресс-конференцию касательно этой темы, которую мы проводили с Украинским женским фондом в декабре прошлого года. Тогда было закончено исследование «Невидимый батальон». И удивительно, что в прошлый раз в декабре 2015 года мы постоянно говорили о проблемах, а спустя меньше чем год мы говорим о результатах. Вот это является, наверное, ключевым индикатором прогресса, который достигла Украина. Есть чем гордиться, но одновременно есть понимание, какой огромный блок работы лежит впереди, перед нами всеми. И со своей стороны, со стороны ООН «Женщины», мы готовы сотрудничать со всеми сегментами общества, со всеми активными, заинтересованными людьми, мужчинами и женщинами, которые живут в этой стране, готовы делиться опытом и оказывать поддержку в той мере, в которой она будет необходима. Спасибо.
Дякую. Я продовжую представляти спікерів, яким хочу далі надати слово. Далі ми почуємо Георгія Аманатідзе, це керівник відділу міжнародного права Департаменту міжнародних зв'язків та євроатлантичної інтеграції Міністерства оборони Грузії. Возле вас є мікрофон.
Спасибо. Good afternoon, ladies and gentlemen. Really, I am happy to be presented in such kind of round table and to share Georgian experience. Actually, Georgia and unfortunately Ukraine also faces the same problem which Georgia went through during 90s and 2008. And really, the topic of integration, gender equality, and the implementation of UN Resolution 3025, Women, Peace and Security came in agenda, because really when we are discussing peace resolution, conflict resolution, peace building, of course we cannot make any steps forward if we will not include more than half population, women, in this process. So I am glad to hear that 1 year ago Ukraine adopted the National Action Plan on implementation UN Resolution 3025. We believe that it is really big step forward, and we are sure that with the help of the partner organizations, international and non-governmental organizations, Ukraine will be able to implement this National Action Plan. Also, we are really happy and glad to share our experience because, as you know, Georgia started the process of implementation in 2011. So we have many steps, we have done many steps forward in order to implement these resolutions, and we are always ready to share our experience with our partner and friendly country Ukraine, because, as I mentioned before, we also went through same problems and conflicts, and our experience, we believe that our experience really will be useful for Ukraine in order to achieve real gender equality within the country. Thank you.
Дуже дякую. І далі хотіла би передати слово панові Мамука Гачечіладзе, який представляє неурядову організацію «Міжнародний жіночий центр Грузія».
Огромное спасибо. Я хочу поблагодарить организаторов этой встречи, фонд женщин ЮН, потому что роль международной организации, особенно этой организации, очень важна в имплементации конкретной резолюции, которая еще в 90-е годы, мы знаем, что Грузия стала жертвой агрессии со стороны России, и уже после 2000 года, как была принята резолюция, она стала очень важной для нашей страны. И важность этой резолюции мы уже видим в стране нашего партнера в Украине. И очень важно тоже отметить, что на этом круглом столе нам была дана возможность поделиться опытом, который уже накопилось в Грузии, потому что в Грузии уже существует третий план действия По резолюции, по имплементации резолюции 1325 есть возможность сравнить, так сказать, что более эффективно, что более конкретно может помогать и какого типа сотрудничества как между, так сказать, структурами государственными, негосударственными и, так сказать, с населением пострадавших от конфликтов ВПЛ более эффективно работает. И я хочу отметить, что сходство в том, что лидером имплементации является и в Украине, и в Грузии Министерство обороны. Это первое, что видно было в течение нашей работы и сегодня, и вчера, когда мы встречались в парламенте, также встречались с женскими организациями, но есть вопросы, которые надо еще продвигать, еще менять, которые касаются, так сказать, институциональных механизмов для мониторинга этой резолюции и вопросы, так сказать, его имплементации и включения всех сторон. Это будет международные организации, женские организации, население, пострадавшие от конфликта, и локомотивом, как уже отмечалось, будет, так сказать, государственные структуры и парламент Украины.
Дякую. І далі почуємо трохи про український досвід, і про це більше розкаже Марія Берлінська, котра очолює Центр підтримки аеророзвідки. Прошу.
Дякую. Я буду доволі лаконічною, лапідарною. Розкажу в двох словах, з чого ми йшли і до чого ми прийшли, що є на даний момент. Буквально за місяць вже буде рік, як ми презентували результати проєкту «Невидимий батальйон» соціологічного дослідження. Ось воно перед вами. Це дослідження, перше соціологічне дослідження в Україні українсько-російської війни, участі в ній жінок, яке було скоординовано, ініційоване мною та командою соціологинь з Києво-Могилянської академії. Плюс це був великий фотопроект. Дослідження було підтримане Українським жіночим фондом та UN Women, що дало йому такий відчутний заряд, потенціал. І воно пішло, набуло великого резонансу в суспільстві в Україні і фактично стало з точкою старту, таким вейпойнтом до процесів, які ми зараз спостерігаємо.
До процесів, які зараз підтримуємо МФО «Рівні можливості». Я принагідно, користуючись можливістю, хочу подякувати і UN Women в керівниці Анастасії Дивинській, і Українському жіночому фонду, і, відповідно, МФО «Рівні можливості» Марії Іоновій та її колежанкам. Це процеси, які були запущені, були підтримані і зараз відбуваються. Була прописана разом з тим стратегія невидимого батальйону. Щоб довго не розповідати, основна ідея стратегії полягає в тому, щоб жінки, чоловіки могли спокійно служити в секторі безпеки і оборони, і відбір їх туди відбувався за професійним критерієм, і це був єдиний критерій. Тобто, щоб це відбувалося не <clears throat> за якимись гендерними критеріями, а відбір відбувався тому, що ти професіонал, професіоналка чи ні. Ідея дуже проста, на ці ідеї побудовані найуспішніші армії світу, включно з армією Сполучених Штатів, армією Ізраїлю, армією Норвегії і так далі. І зрозуміло, що ми, Україна, як країна, яка перебуває в стані війни, ми потребуємо цієї ідеї більше і, власне, такої адженди більше, ніж будь-які інші країни, які не перебувають в стані війни. Разом з тим, досі іноді нам доводиться якісь доносити дуже елементарні, банальні речі вищому керівництву в Міністерстві оборони, наприклад, в інших силових відомствах про те, що жінка теж людина, що жінка теж може служити, що жінки можуть добре воювати, що доведено вже безпосередньо в цій війні, яка вже триває третій рік і так далі. Але я впевнена, що вода камінь точить, і в довгостроковій історичній перспективі якісь здорові абсолютно ідеї, підтримані здоровими прогресивними людьми, організаціями, вони переможуть. Тому що така природа історичного процесу і така природа прогресу. Завершуючи, що є на даний момент, це я вирішила, що потрібно створити організацію недержавну НГО, яка б займалася питаннями гендерної рівності в секторі безпеки і оборони. Називатиметься вона Інститут гендерних програм. Організація займатиметься величезним спектром питань. Як виявилось, ми тільки, насправді підняли верхівку айсберга. Говорити там є дуже багато про що, дуже є багато проблемних моментів, починаючи від того, що насправді це все не досліджено. І ми зараз фактично проживаємо цей радянський брежнєвський спадок.
Тому процеси реформування, зокрема в секторі гендерному, частину цих процесів братиме на себе Institute of Gender Programs. Ми будемо працювати з міжнародними організаціями, обов'язково ми будемо працювати з МФО «Рівні можливості», ми готові до діалогу зі всіма учасниками процесу, зі всіма розумними, притомними, прогресивними людьми, які розуміють, що gender equality – це не порожні слова, що це важливо, що це необхідно, і спільно будемо змінювати все до кращого.